Перед тим, як розглянути обернені тригонометричні функції, розглянемо квадратні рівняння, оскільки тут буде те, що ми раніше вчили, тісно пов'язане з тим, що ми розглянемо зараз. І так, значить, квадратні рівняння, які ми розв'язували в восьмому класі, найпростіші розглянемо, були в основному тако, двох таких видів. Перше квадратне рівняння таке, що корні можна підібрати підбором, тобто квадрат якого числа чотири, це буде або два, або мінус два. Тобто серед раціональних чисел тут легко підібрати корені цього рівняння. Але і е, поряд з такими рівняннями ми мали справу із рівняннями такого типу, де серед раціональних чисел підібрати корені неможливо. Наприклад, неможливо серед раціональних чисел підібрати таке число, яке в квадраті дає три. Як же вийшли в цій ситуації в математиці для того, щоб записати корні цього рівняння? Стало зрозуміло, що корнів квадратне рівняння серед раціональних чисел немає. Відповідно, це числа нового типу, їх назвали ірраціональними, і для їх запису використали спеціальний значок. Тобто те, що раніше не використовували. Це значок радикала. Яку інформацію несе цей значок? По-перше, він читається корінь квадратний. Чому саме корінь квадратний? Тому що корінь якого рівняння? Квадратного. Тобто корінь квадратний — це по смислу означає корінь квадратного рівняння. І, відповідно, використовуючи оцей значок радикала, ми записували розв'язки квадратних рівнянь, які є ірраціональними. А, тобто, головне, на що я хочу вашу увагу звернути, це те, що ми можемо вводити спеціальні значки для запису таких чисел, які серед раціональних чисел, наприклад, не існують, тобто ірраціональні числа. Ну, наприклад, в випадку нашого, ну, скажімо так, у випадку рівнянь тригонометричних, от, наприклад, завдання таке для х з першої чверті, це кути, х це кути, для кутів з першої чверті знайти такі, щоб синус був нуль цілих п'ять десятих, це в першому випадку, і синус кута дорівнює нуль цілих сім десятих. Так от, в першому випадку значення кута знайти не проблема, оскільки синус кута дорівнює нуль цілих п'ять десятих при куту тридцять градусів. Тобто ми можемо записати, що х буде дорівнювати тридцять градусів, оскільки це відомий табличний кут.
Так. А от синус якого кута дорівнює нуль цілих сім десятих, в таблиці такого немає, тільки наближене значення ми можемо е, записати. Але як записати точне значення? Значить, знову ж таки, у випадку квадратного рівняння ми використали для запису точного значення значок радикала, який несе інформацію про те, що це таке. Корінь квадратний, тобто корінь квадратного рівняння. А, відповідно, тут ми шукаємо кут. Відповідно, в позначенні у нас повинно фігурувати слово кут. Так от, слово кут, перші три букви арк. Арк, арк. Це скорочення від слова арка. Ну, самі розумієте, арка – це дуга. Бо в будівництві арки ви бачили, вони нагадують дугу. Арка – це дуга. Тобто це на нашу мову з латині означає дуга. Так, дуга. А що таке дуга? Ну, дуга по своїй суті визначає величину центрального кута. Тобто центральний кут вимірюється саме тією дугою, що міститься між його сторонами. Тому ми будемо говорити не про дугу, а про те, що вона задає. Вона задає кут. Отак. Так. Так от арк, ось він, ось він, перекладається як кут. Далі ми повинні вказати кут якого, якої функції. Х – це кут синуса. Відповідно, ми будемо писати тепер синус. Ось ще одне слово. А після цього ми повинні написати, яке ж значення синуса відповідає цьому куту. Значення синуса, яке відповідає цьому куту, це нуль цілих сім десятих. Отак. Таким чином, <clears throat> оце слово, яке ми записали, читається тепер так. Кут, синус якого дорівнює нуль цілих сім десятих. Ще раз напишу кут, синус, я буду так скорочено писати, якого дорівнює нуль цілих сім десятих. Так що ось така інформація зашифрована у цьому запису. Кут, синус якого дорівнює нуль цілих. Тобто х це кут, синус якого дорівнює нуль цілих сім десятих. Ну, аналогічно можна записати і для е, випадку косинусів, наприклад, косинус х дорівнює там нуль цілих сім Значить, х це кут арк, косинус якого дорівнює нуль цілих сім десятих. Отак воно буде записано. І так для кожної функції. Тобто обов'язково кут, потім назва функції, яка розглядається, і значення цієї функції, що відповідає ось цьому куту. Так. Ну, оце отак. Тобто, що схоже між тим, що ми в квадратних рівняннях ввели нового, і тим, що ми ввели нового в отаких простих тригонометричних рівняннях? Це те, що наш значок, який ми вводимо, тут це слово, а тут значок, він несе інформацію про розв'язки. Тобто корінь квадратний означає корінь квадратного рівняння. А тут арксинус означає кут, синус якого дорівнює нуль цілих сім десятих. Тобто ми знайшли кут, синус якого дорівнює нуль цілих сім десятих. Так, ну аналогічно арктангенс, арккотангенс е, і так далі. Так. Ну, зараз ось я позаписую, як воно пишеться. Тепер, <clears throat> якщо розглянемо функцію y дорівнює синус х, от вона, да? Так, то кут х є аргументом е, нашої функції. Виразимо аргумент через функцію. Тобто тепер ми матимемо x, це кут арк, синус якого дорівнює y. Е, ну, велика буква А тут мною спеціально введена для того, щоб далі е, узнаєте для чого. І так, якщо поміняти тепер залежну і незалежну змінну місцями, то ми маємо f від x, залежна змінна, це буде арксинус x. І це ми отримали залежність кого чого. Оце у нас кут, а це синус цього кута. Значить, ми отримали залежність кута від значення синуса цього кута. Ось про це і записано. Так. Далі. Тепер питання слідуюче. Чи буде ця залежність функцією? Для того, щоб впевнитися, функція вона чи не функція, згадаємо про а, умови, які повинна задовольняти функція, щоб вона була оборотна, тобто мала обернену. Найголовніша умова – це щоб ця функція на проміжку, який ми розглядаємо, була монотонна.
А що ж собою являє синус? Як видно з графіка, ця функція на області визначення має різну монотонність. Тобто у нас весь час змінюється зростання, спадання. Відповідно, на цій області визначення синус функція необоротна. Але є проміжок, ну, наприклад, ось оця ділянка графіка, вона відповідає зростанню функції, і це проміжок від мінус пі на два до пі на два. Тобто, зараз ми покажемо. Ось і ось. Так, значить, це у нас буде мінус пі на два, а це пі на два. Значить, на проміжку від мінус пі на два до пі на два синусоїда, як бачите, функція зростаюча. Тобто синус функція зростаюча. Зараз я наведу цю ділянку по можливості якомога точніше. Так що будемо розглядати саме оцю ділянку графіка функції y дорівнює синус х на проміжку від мінус пі на два до пі на два, тобто на цьому проміжку. Так, раз функція на цьому проміжку монотонна, то значить на цьому проміжку вона оборотна. Відповідно, ми зараз обріжемо це ось і оцю частину. А, залишимо тільки там, де вона зростає. Це значить мінус пі на два це мінус одна ціла п'ятдесят сім сотих і пі на два це одна ціла п'ятдесят сім сотих. Ось цей кусок графіка, який ми залишаємо. А, значить, ще раз наголосю на тому, що ось оця і оця межі, це у нас є мінус пі на два і пі на два. Чому я виділяю і акцентую вашу увагу на цьому? Тому що при побудові оберненої функції потрібно врахувати, що область визначення даної функції, це оцей ось проміжок, перетвориться в область значень е, оберненої функції. Ну і відповідно область значень даної функції, це проміжок від мінус один, зараз ми покажемо, до один, перетвориться в область визначення, тобто цей відрізок буде областю визначення даної функції. А, тому зараз ми отримаємо графік е, залежності е, кута від значення синуса цього кута. А, я його зараз покажу в такому вигляді, в якому він е, цей, відповідає залежності кута від синуса, якщо ми розглядаємо на всій області визначення е, функції синус. Тобто, якщо на всій області визначення функції синус розглядати і побудувати залежність кута від синусу, то вийде ось такий графік. Тобто це теж синусоїда, як бачите, але орієнтована відносно осі Y. Е, така залежність, е, зараз я її формулу покажу, це оця оця залежність. Коли ми розглядали функцію y дорівнює синус х на всій області визначення і будували е, обернену залежність теж на всій області визначення, тобто залежність кута від значення синуса. І ось тепер перед вами її графік. І я, згадайте, задавав питання тоді, чи буде це графіком, вірніше, та залежність, чи буде функцією. Як видно з графіка, ця залежність функції не буде, тому що тут, наприклад, значенню аргументу нуль відповідає раз, два, три е, значень залежної змінної і, звичайно, їх не три, а нескінченна кількість, бо вверх-вниз це точок безліч. Тому ця функція, не функція, верніше, а оця залежність функцією не являється, графік якої от зараз ми побудували. Тому що ми будували його е, на всій області визначення функції y дорівнює синус х. Е, тепер побудуємо цю залежність е, на проміжку е, для даної функції від мінус пі на два до пі на два. Таким чином, вносимо зміни. Значить, це буде проміжок від мінус пі на два до пі на два. По осі ординат тільки вже, бо міняються місцями область визначення, область значень. І ось цю частинку ми отримаємо. Тобто тепер у нас ось це ось це є пі на два, а оце Мінус пі на два. Так, значить, це у нас мінус пі на два. Тобто те, що я говорив, помінялись місцями область значення, область визначення. Пі на два. Так, а тепер область визначення. Це буде від мінус один до один. Отак от. Тобто зверніть увагу, що помінялись місцями область визначення і область значення. У синуса це було мінус пі на два, а тут пі на два. Отак. Так. Ну, відповідно, отакі зміни відбулися. Область визначення, область значень помінялися. А, монотонність функцій синус і арксинус однакова. І синус зростає, і арксинус, як бачите, зростає. Цю властивість мають всі оборотні функції, що там монотонність е, зберігається. Графіки їх симетричні відносно прямої y дорівнює x. Зараз ми це розглянемо. Зараз я побудую цю пряму. Ось так от, зверніть увагу, симетрія. Ну і очевидно, що графік функції арксинус, е, через те, що він симетричний відносно початку координат, е, є графіком непарної функції. Відповідно, арксинус є функція непарна. Так, ну оце таким чином. Тобто, ще раз нагадаю, що синусоїда, яку ми бачили, вона від мінус до плюс нескінченності міняє свою монотонність. Ми вирізали проміжок від мінус пі на два до пі на два, на якому функція монотонна, значить, на цьому проміжку вона оборотна, отже, має обернену функцію, і побудували графік цієї оберненої функції. Ну і тепер додамо графіки других функцій. Ну, наприклад, косинусоїда. Зверніть увагу, теж монотонність змінюється. Якщо арккосинус побудувати, то це не функція, бо тут одному значенню, ну, наприклад, нуль. Незалежної зміни відповідає безліч значень залежної змінної, ось воно. Але все рівно зверніть увагу, що графік косинуса і графік арккосинуса симетричні відносно прямої y дорівнює x. Хоча це не функція. А тепер зробимо функцію. Значить, щоб зробити функцію, вибирають проміжок ось від нуля до пі.
три цілих чотирнадцять сотих. Від нуля до пі. Значить, на цьому проміжку косинус спадає. Зверніть увагу, ось цей проміжок. Я зараз його наведу, для того, щоб краще вам було видно. Значить, ось оця частина графіка. Як бачите, косинус тут спадає. Так, відповідно, щоб оця частина графіка залишилась, треба одрізати оцю частину і оцю частину, що після пі, і та, що до нуля. Так, значить, відрізаємо. Значить, беремо тепер інтервал від нуля до пі. Пі це три цілих чотирнадцять сотих. Отак от залишили. І точно так само тепер і тут зміни відбудуться. Так. Так. Від нуля до три цілих чотирнадцять сотих. Так, ось вони графік. Це косинус, а це арккосинус. І отут у нас значення буде пі. Так, а тут у нас значення буде також пі. Тобто міняється місцями область визначення на область значення. Ну і так далі. Так, зверніть увагу, графіки симетричні відносно прямої y дорівнює. Так, далі розглянемо тепер тангенс і арктангенс. Значить, тангенс, зверніть увагу, у нас ось як е- графік. Е- тепер арктангенс, е- зверніть увагу, теж не функція в цьому разі, хоча графіки симетричні відносно прямої y дорівнює, але це просто залежність, бо ось нулю відповідає раз, два, три і так до нескінченності е, значень залежної змінної. Значить, необхідно е, відсікти той проміжок, на якому функція монотонна, а монотонна вона ось на проміжку від мінус пі на два до пі на два. Тому залишаємо ось цю частину. Це від мінус пі на два до пі на два. Так.
От так. Значить, мінус одна ціла п'ятдесят сім сотих до одної цілої п'ятдесят сім сотих. Ось, оцю частину залишили. Ну і тепер арктангенс теж від мінус одна ціла п'ятдесят сім сотих до одної цілої п'ятдесят сім сотих. Так. Ну ось. Це буде арктангенс, а ось тангенс. Графіки, як бачите, симетричні відносно y дорівнює x. Значить, ще раз. Арктангенс. А ось тангенс. Так. Знову ж таки, міняється місцями область визначення. Тепер від мінус пі на два до пі на два у нас тут виходить. Значить, тут у нас мінус пі на два. Тут у нас пі на два. Так, ну таким чином. Ну, відповідно, котангенс, тут, як бачите, повторюється. Значить, залишаємо від нуля до пі оцю частину. Так. Так, від нуля до пі залишаємо. Функція монотонно спадає. Значить, котангенс також на цій же ж області значень. Від нуля до пі. Так. Ось. А, функція спадна, як бачите, теж. Ну ось. Оце котангенс, оце арк котангенс. Так. Значить, котангенс у нас від нуля до пі, це область визначення його. Я тут напишу. Ну і арккотангенс теж від нуля до пі. Тільки це вже область значень.